Крафтове варення, джеми, солодкі та гострі соуси, різноманітні сиропи і навіть цукати. Вже більше десяти років. Колись тележурналіст Олеся Маркітан займається виготовленням унікальної вареної продукції. А все почалося по завершенню напруженого робочого дня. Після зйомки пані Олеся просто вирішила доварити варення. Я прийшла додому і так подумала, що мені потрібно ще зробити усі над собою і доварити варення, яке я поставила ще там з віч. Вечера. И когда я уже доваривала, я поняла, что я наоборот не устала, а еще больше отдохнула. И вот это ощущение легкости, когда ты варишь варенье, Мені так подобається, що це мною на це все час. Олеся Маркітан має власну торгову марку, веде кулінарний відеоблог і проводить майстер-класи. Майстриня пропонує навіть створити варення вашої мрії за індивідуальним замовленням. Асортимент вареної продукції широкий, і сьогодні відомий далеко за межами України. Тебе вже тепер сказати, з чого я не варила варення. Ягоди, фрукти, екзотичні. Но є лінійки варень, які ми, наприклад, можемо подати К сырам, к мясу. Это все будет тоже называться джем, варенье, соусы. Это все у них только вкусовые. Качества несколько разные. И варили же наши прадеды варенье из арбуза. В принципе, тоже для нас как бы на сегодняшний день потерянный и забытый вкус. Сейчас его возрождают и делают. Очень вкусное варенье из тыквы и спагетти. Это очень вкусно. Тот же кетчуп, это в принципе разновидность, будем говорить, разновидность варенья, только с другими добавками. Это уже у У нас получається кевчип, томатне варення. Ми граємося вкусами зі слів пані Олесі. Процес розробки рецепту нового продукту займає тривалий час. Коли шукає необхідний ідеальний смак, то на це можуть піти місяці. Создання якогось... Вкуса это затратная вещь, потому что не всегда получается то, что ты задумывал. Иногда ну, между собой фрукты или овощи или ягоды законфликтовали, то есть не не подружились. Но сейчас уже с опытом я вкус представляю, поэтому мне намного проще. То есть я его заранее представляю, как это должно быть, поэтому у меня ошибок уже практически не бывает. Вот я в этом году боролась, у меня был соус э, из дыни, вот я над этим вкусом билась э, вот весь сезон. Он дині і у я була отварена 16 партій. І только починаючи з десятої, у мене з'явився тот вкус, который мені був нужен. Появився соус диня з огурцом. Очень вкусно і необична. Сьогодні пані Олеся із комфортної домашньої кухні вирішила переформатуватись у власне виробництво і сталося це у період карантину. Через COVID-19. я во время карантину сделала очень много. до чего мне не доходили раньше руки. Прошла несколько обучений, написала бизнес-план. Я осознала, что я могу заниматься частным предпринимательством, то есть переводить варенье из хобби уже в бизнес. Майстриня расповедая и бачня своего предприемства в подальшему На сегодняшний день у меня еще будет следующая линейка. Это сливовая, где будет слива вяленая, слива маринованная, слива в соусе, слива вареничная. В этот сезон Зон, я это все сделаю, и вот скоро уже буду готова это показать и дать попробовать.